Введення трьох рублів було частиною грошової реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і мало певну практичну мету – створити більш зручні одиниці для розрахунків, оскільки такий номінал був популярним для певних товарів чи послуг. І так, що можна було купити за три рублі? За три рублі можна було купити двадцять п'ять буханок хліба. Буханка хліба коштувала тринадцять копійок. За три рублі можна було купити кілограм докторської або любительської ковбаси, яка коштувала два двадцять та два десять. Любительська відрізнялась тим, що мала дуже великі куски сала, тому частіше була в продажу. На три рублі можна було купити півтора кілограма м'яса або два кілограма курятини, яке коштувало два десять та один рубль п'ятдесят копійок. М'ясо продавали з кістками, загорнуто в папір, шматки були по два-три кілограма, вибрати можливості не було. На три рублі можна було купити тридцять пляшок уксусу, який коштував десять копійок. Пусту пляшку можна було здати в пункт прийому склотари та отримати десять копійок, тобто уксус був безкоштовний. Також за три рублі можна було купити три пляшки сонячного. Але часто масло продавалось на розлив, тому пляшку не здавали та не викидали, а ходили з неї до магазину купляти наступну партію масла.
Масла.
В народі популярним було прислів'я «Наташа три рублі та наша». Це було пов'язано з тим, що пляшка горілки коштувала два рублі сімдесят п'ять копійок. На три рублі можна було купити пляшку горілки та буханку хліба, чого б мало вистачити для романтичної вечері. На три рублі також можна було купити пляшку вина. Вино було такої якості, що воно могло повністю замінити горілку. Крім того, якщо втрьох скинутись, то виходило шість рублів, чого вистачало на три пляшки вина. В цей самий час люди в колгоспах не мали паспортів та не отримували зарплату. Зарплату вони отримували в трудоднях, яка дорівнювала десяти-п'ятнадцяти рублям на місяць. Пропрацювавши весь рік, вони могли накоплені кошти обміняти на зерно або інші продукти в спеціальних магазинах. Тому не завжди наявність трьох рублів дала змогу людині придбати якісь товари в магазині. Це не весь перелік товарів, які можна було придбати в Радянському Союзі на три рублі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступну серію.